Всім привіт, мене звати Сірий, і я буду знімати відос про свої школьні історії два. Е, Тут, коротше, перша моя школьна історія про те, як чели бухали прямо у школі. Ну, не як прямо у школі, а ззаді школи. У нас просто. Коротше, я вийшов на третю перерву зі своїм другом. Ми ходимо. А у нас там такий стоїть забор, бо люди не змогли туди проходити ззаді школи і там робити все, що, хо- все, що хочуть. Но там когось зробив був дирку, та вони та всі тепер там пролізають. Ну не діло. Коротше, вони туди пролізли, і вони, оказується, купили пиво і там бухали. В отличие всіх. А ще не розумію смисл, бо класти тот забор, і все одно то вже когось зламало, та й е, можу, можуть тепер хоч ко пройти. А раніше до того просто туди лавицю туди сунули, у нас просто такі лавиці не прикріплені, а обичні, що їх раз робили, потім клали, та вони просто лавицю туди сунули та так перелізали тот невеликий заборчик. Та робили, що хотіли. Друга моя, моя школьна історія про те, як, як школьник скрутив колпачок прямо на школьній парковці. Коротше, якийсь учитель був припаркував свою машину м, тамка, а школьник якийсь скрутив у нього колпачок і потім хотів всім його продавати. Но у нього все не вийшло, його вроді так і не наказали, його вроді не замітили, що то він зробив. Хоча ні, пропажу колпачків видав замітили, а то, що Косто зробив, видав не знайшли хто. Чого такі історії, всім давайте, всім пока.